Місяць випливає, щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір, добрий вечір, добрі люди, хай вам щастя завжди буде, щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір. Прийшли хлопці і дівчата, з Новим роком вас вітати. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір. Добрий вечір, добрі люди, хай вам щастя завжди буде. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір. Хай лунає пісня щира, пісня щастя, дружби й миру. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір.
Добрий вечір, господарю, пусти нас до хати, в той різдвяний святий вечір заколядувати. Бо не прийшов син Божий багатства шукати, а прийшов, щоб нас усіх грішних від гріха спасти. І ми, браття українці, зібралися нині, щоб цю звістку сповістити у вашій хатині. Тож дозвольте зайти в хату, заколядувати, мир і радість в дім принести, Богу честь віддати.
Слава Богу, добрі люди, з Вифлеєму йдемо і, ступаючи усюди, звістку радісну несемо, що Христос, Спаситель світу, народився у вертепі, і зоря яскраво світить цій дитині ясно в небі. Коли ласка, пустіть хату, бо далека нам дорога, будемо колядувати і славити Христа Бога.
Мир вам, браті, мир вам, гості, світлу звістку вам приношу. Її праведні прийміть і всім людям голосіть, що прийшла ясна година, народила діва сина. Тепер Бога величайте, йому пісню заспівайте.
Ціле небо звеселилось і зраділа вся земля, що ненькою Бога Слова стала Діва Марія. За тебе і прославляємо весь ангельський святий чин, а людський рід заспіваємо чеснішої херувим.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. У Вифлеємі, во Вифлеємі весела новина, пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми рождено, і ми рождено Богу поклонаймо. Слава вовишніх, слава вовишніх, йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Жити нам, юначе, не плутати нічліг, і де тут хат не видно, лише білі сніг.
Та хоч у лиха година, не відмовляють нам, і де тепер спочинок, уже не знаю сам.
Ми збилися з дороги, не сила далі йти.
Допоможи нам, Боже, спаси і сохрани.
Ага, я знаю, хто ви. Нам янгол сповістив. Здалека, бачу, йдете, зимою пізній час. Нічліг собі знайдете, ось тут стаєнці в нас. Нам в стайні буде краще, не в ліс серед ягнят, ніж там, де злії люди у золоті палати.
Темненькая нічка тьмою світ закрила. Темненькая нічка тьмою світ закрила, тьмою світ закрила. Темненькая нічка тьмою світ закрила, тьмою світ закрила. А пречиста діва по світу ходила, прийшла до багача, прийшла до багача, на ніч ся просила. Прийшла до багача, прийшла до багача, на ніч ся просила. А той пан господар не хотів ночувати. Сказав своїм слугам, сказав своїм слугам собаками гнати. Сказав своїм слугам, сказав своїм слугам собаками гнати. А ті собаки як ся налякали, перед матір Божу, перед матір Божу на колінця впали. Перед матір Божу, перед матір Божу на колінця впали. Темненькая нічка тьмою світ закрила. А пречиста діва, а пречиста діва по світу ходила. А пречиста діва, а пречиста діва по світу ходила.
Ми знадобились для цих людей святих, хоч тим добро зробили, що прихрестили їх.
Стійте, іменем закону, бо тюрма усім скоро. Хто такі, чиї будете і куди під ніч ідете?
Люди ми прості і скромні, не бродяги ми бездомні. Що ж то ми вчинили злого, ми ж не скривдили нікого.
Де Месія, мовте скоро, він для мене лютий ворог.
Ми не знаємо, царю милий, чом до нього ми спішили.
Вже ж негідник, ти потворо, де Месія, той мій ворог?
Відповісти ми не вмієм, де той дивний цар Месія.
Ви царю не підкорились, отже смерті заслужили. Появися, смерте мила, адже є ще в тебе сила.
Є ще сила, о владико, і повір, вона велика.
Смерте мила, ти завжди мені служила.
Я тобі, що за нісенітниці такі.
Ти ж косила ворогів, всіх, кого я повелів.
Я косила ворогів, мені навіщо це потрібно? З цією місією ви самі справляєтесь так сумлінно. Вбиваєте заради влади, заради грошей. Через злість усіх, хто став вам на дорозі, ви знищуєте всіх. Якщо вам мало цього здається, людська кров тоді у вінах лється. Кажете на мене, що я винувата, що всі свої злочини приховати.
Що ти таке говориш? Як ти смієш? А твоя смертна місія тоді яка?
Я людей, які вмирали, в царство Боже проводжала, а кому не пощастило, за життя не заслужив, то старалася заспокоїть. А тепер ти глянь на мене, дивлячись, як сотні гинуть, в розпачі душа кричить, гірко плаче і ридає, я капюшоном очі накриваю і сльози від людських очей ховаю. Людей, щоб знали ви, я не вбиваю, лише у вічність проводжаю.
Ти, смерте, добре знаєш. Я лиш хочу панувати. І не сміє тут ніхто мені заважати. А якщо ти кажеш ні, то на що коса тобі?
Досить, царю, не старайся, сам на той світ проводжайся. Бог ся рождає, хто ж то може знати, Ісус ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, ослик смутно паситься, пастирі клячуть, вклони Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Марія мати прекрасно співає, а ворон ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоди Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоди Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Три славні царі за приходять, ладан і мину золото приносять. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоди Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. А пастирі к ньому прибігають, і як царя свого вітають. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоди Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Тут же, тут же, тут же, тут.
Зірничка з неба світло кидає, Христос, дитятко, нині рождається. Святи зірничко, Христові Марії, кріпи у серці віру і надію. Нехай ті зірничка вірнянки свята несе вам щастя до вашої хати, здоров'я, втіхи, бажання і літа, багатство долі на много літа. Христос ся рождає.
Ми нині охоче від серця співаємо, Рождеством Христом ваш дім заселяємо. Бажаємо всього, чого лише треба, щоб Господь вам дав із високого неба, щоб Господь вам дав і усенькій родині, і спершу найменшій українській дитині. Хай Бог помагає. Христос ся рождає.
Я Андрей Шептицький, для українського народу не жалів достатку свого, я віддав усе, що мав, щоб народ з колін постав. Я прагнув, щоб могли вчитись, лікуватись і молитись, щоб усе своє лиш мали і чужинцям не слугували, щоб молились щиро Богу і не зрадили роду свого. Як я міг, та їх повчав, лиш би кожен з них у царство Господа твоє попав.
Хата радісна зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Сяйво великому пастухам у полі ангел з'явився. Він сповістив, що в вертепі убогім Спас народився. Він сповістив, що в вертепі убогім Спас народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Ми також серцем до ясел припадімо, Христа вітаймо. Йому одному Божому святому славу віддаймо. Йому одному Божому святому славу віддаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Ми тобі українське.